Е, Давайте познайомимося більш детальніше. Розкажіть, будь ласка, про ваш бізнес, яка ніша, який продукт і як давно ви взагалі працюєте?
Мій бізнес – це клінінгова компанія Lucky Cleaning, і ми надаємо послуги професійного прибирання в квартирах, будинках та комерційних приміщеннях. Працюємо ми вже чотири роки і допомагаючи клієнтам економити час і отримувати якісний сервіс.
Супер, клас. А скажіть, будь ласка, в яких е, містах працюєте?
Е, Ми працюємо у Вінниці і маємо вже нашу франшизу в Києві, яка працює два роки.
Супер. А скажіть, будь ласка, як ви працювали до впровадження C R M-системи? Що це було? Взагалі, е, цікаво було послухати, як ви перейшли до C R M-системи.
Ну, до C R M-системи ми, в нас всі записи велися вручну і через месенджери, через таблиці, через нотатки. І це створювало такий певний хаос. І, звичайно, були випадки, коли губилися якісь заявки, коли плуталися графіки, і сам контроль за оплати е, займав багато часу, тому що не завжди клієнти оплачують одразу, і ти потім звіряєш. Більше часу витрачено на роботу.
Угу. А коли трапився такий переломний момент, е, що потрібна була вже C R M-система, і з яких варіантів ви взагалі обирали?
Е, Це сталося тоді, коли у нас з'явилася франшиза в Києві, і це була наша така досить велика точка зросту. І з цього моменту я зрозуміла, що е, потрібно масштабувати бізнес, що потрібно е, вводити різні програми для допомоги ведення. І коли е, очевидно, що кількість клієнтів зросла, а з ними і сам обсяг цієї всієї адміністративної роботи, і стало очевидно, що потрібно якось автоматизовувати ці всі процеси. І ми обирали між декількома варіантами, які мені радили мої знайомі, якими вони вже користувалися. Але Integrica здалася для нас найбільш зручною і адаптивною під наші потреби. І те, що я хотіла би ще зазначити, Integrica, вона більш про б'юті-індустрію. Але коли ми спілкувалися, коли мені пропонували вашу програму, і менеджери зазначили, що, до прикладу, які в нас є потреби. Перше запитали нас, які в нас є потреби, аби підлаштувати якось, допомогти нам, щоб це було налаштовано все під нас. Я розповіла, так як в б'юті-індустрії це на послугу йде один майстер, і в самій програмі вибирається лише один майстер. А в нас на колективні прибирання йде декілька майстрів, клінерів.
І це підлаштували під нас буквально за один-два дні. І все, що, про що я говорила, мене почули і абсолютно все зробили. Це мене дуже вразило, і, звичайно, ми зразу підписку на рік.
Клас, клас. Е, да, ми відрізняємося, в принципі, досить е, класною командою супорту та те, що ми можемо впроваджувати всякі речі. Це дуже дуже приємно, що це не просто на словах, а от дійсно.
Так. Що хотіла сказати, що є завжди допомога, це дуже важливо на підтримку, тому що інколи, до прикладу, е, ти не маєш змогу е, приділити, е, так як великий об'єм роботи, і ти не маєш змогу приділити достатньо часу або там розібратися в якійсь системі, або в якомусь питанні. І, до прикладу, коли е, в працівників також виникає якесь питання, і ми одразу звертаємося до кваліфікованого спеціаліста і е, завжди маємо відповідь і допомогу. Е, Ну і, звичайно, це те, коли є якесь питання, коли є, до прикладу, це було не лише з е, клінерами на об'єкт, це було, мені, мені здається, там ще були якісь питання, це просто було ще два роки тому, і я вже так точно не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що у нас було декілька таких питань. І це було дуже круто, що вийшли так на комунікацію, і я навіть не очікувала, що це можливо під один наш бізнес е, змінити, е, внести якісь е, такі корективи. Так, є завжди технічна підтримка.
Від-
В будь-який момент це можна написати, звернутися, навіть якщо це якесь таке елементарне, і це завжди допоможуть. І якщо це більш щось глобальне, я не думаю, що багато C R M-систем можуть підлаштувати, підлаштуватися під бізнес. Це дуже важливо, тому що тоді ця C R M-система стала для мене більш зручною, коли її підлаштували під нас.
Супер, супер. Е, В цілому ми з вами проговорили про проблеми, які е, з- змогла вирішити наша система, але, можливо, є такі, якщо там хайлайтом таким три топ проблеми, е, які ми вирішили, і м, окрім там супорту, можливо, те, що вам дуже подобається в Integrica.
Мгм. Мені подобається, що є вся база клієнтів. Тобто, взагалі, все, що мені потрібно, воно все є в C R M-програмі. Тобто це графіки, це розрахунки, це база клієнтів. База клієнтів, вона йде досить така широка, і там ми можемо, в нас йде комунікація з клієнтами через Інстаграм, і це дуже зручно, тому що туди я можу додати посилання Інстаграм, номер телефону, адресу, тобто будь-яку інформацію, яка мені потрібна для роботи, це все є в самій програмі. Також Це, це автомат, автоматизовані розрахунки, це інтеграція з чекбоксом, це максимально комфортно, зручно, я нічого, ніякі чеки не роблю вручну. Просто закінчилося замовлення, розрахувався клієнт, і я через програму дуже легко і швидко розрахувала і надіслала чек. Також це допомогло покращити комунікацію в команді, так як працівники можуть зайти, подивитися, подивитися на графік, подивитися, які, яке буде замовлення. І саме головне, що тепер нічого не губиться. І управління бізнесом стало набагато прозорішим і легшим.
Супер, дякую велике. А от ви трошки сказали про працівників. Взагалі, е, скільки людей зараз користуються C R M-системою і, можливо, були якісь проблеми з впровадженням саме для е, працівників?
Е, Наразі так, щоб працювати з C R M-системою і саме налаштовувати, додавати замовлення і все інше, працює троє осіб. А загалом може зайти подивитися будь-який наш працівник, це до десяти працівників. На початку, звісно, були труднощі з адаптацією, але завдяки інтуїтивному інтерфейсу та підтримці команди Integrica ми швидко освоїли систему, тому що менеджери Integrica спілкувалися як і зі мною безпосередньо, так і працівники зверталися напряму.
Угу, супер, дякую. Е, можливо, є якісь поради, які ви можете надати тим, хто планує користуватися C R M-системою?
Ну, це головне не боятися змін. Зміни – це завжди складно, це завжди страшно, але це такий стрімкий розвиток бізнесу, і я раджу не відкладати це впровадження. C R M-ка – це не просто інструмент, а це спосіб структурувати бізнес і масштабувати його. Важливо навчити команду працювати в системі і використовувати всі її можливості, тому що в C R M-системі є дуже багато різних моментів. Це як може бути розсилка для клієнтів, телефонія і дуже багато новинок. І це постійно змінюється. Кожного дня, коли ми відкриваємо C R M-ку, я завжди бачу внизу оновлення. І я розумію, що над нею завжди постійно працюють. Це дуже, це дуже приємно і класно бачити, як розвивається.
Клас, дякую велике. А давайте трошки про ваш розвиток. Взагалі, які плани на майбутнє? Ем, ну, да, цікаво дізнатися про ваш бізнес, які плани на майбутнє.
Ми е, на даний момент е, зараз розвиваємо ще одну нішу, е, не лише е, прибирання, а і організація простору. Е, воно зараз досить таке стає популярним, але е, його не дуже багато є. Тобто це ще така, можна сказати, вільна ніша. Е, і наразі ми зараз розвиваємося, відкриваємо е, цю сферу, е, вже запустили поступово і вже будемо зараз поступово працювати. Е, Також це м, більше хочеться перейти на, не перейти, а додати ще е, франшизи або філії в інших містах, тому що дуже часто нам і в Тіктокі багато є запитів на інші міста. Е, І поступово будемо вносити це в життя.
Супер. Я бажаю, щоб у вас все здійснилося і всі ваші плани реалізувалися.
Дякую.
А знаєте, що я хотіла б запитати? То ми про позитив, позитив, а що не вистачає в системі? З чим стикаєтесь, що, е, ну, які штуки, які нам треба допрацювати?
Е, Пам'ятаю, що ми на початку, е, тому що в нас стоїть е, Бінотел на телефонах в адміністраторів, і я пам'ятаю, що ми на початку ще за це розмовляли, і тоді говорили, що, можливо, буде розробка е, такого запису. Е, То наскільки, так як я знаю, що зараз уже додалася телефонія, розсилка повідомлень і тому інше, і я так думаю, що, можливо, додасться ще запис <laughs> телефонних дзвінків, е, бо це було б максимально комфортно, якби це було все в одному.
Да, я сп- сподіваюся, у нас там заплановано ряд інтеграцій, то будемо, будемо тримати в курсі.
Так, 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 це я, це я знаю, бо е, так, е, інколи менеджери повідомляють е, про якісь зміни, е, і тоді ми ще говорили, що це планується, це досить складно якось виконати, це зрозуміло, але що це є в планах. Але так, не знаю, для мене немає якихось таких, що б я хотіла змінити, тому що воно все зручно, і також це дуже класно, що е, можна використовувати C R M-систему як в телефоні, так і е, в комп'ютері. І в будь-як, знаходячись в будь-якому місці, е, не обов'язково сидіти постійно там за столом, за комп'ютером, я можу розрахувати, я можу зробити абсолютно все, внести дані, внести дані клієнта, забронювати. Тобто е, будь-які е, функції я можу зробити е, без комп'ютера. Наскільки знаю, що інші C R M-системи не мають такої можливості, в них є стаціонарно тільки там за комп'ютером, а з телефона можна просто переглянути. А в C R M-системі Integrica це дуже круто, що можна і там, і там, і немає ніяких обмежень. Як для мене це дуже комфортно, тим більше так як я мама, і я е, поєдную бізнес і поєдную материнство, і я можу в будь-якому е, випадку, будь-де е, зайти в C R M-систему і зробити все, що мені потрібно.
Ви дуже класно відповіли, дуже об'ємно і дуже так влучно.
Дякую.
Дуже, дуже дякую.